На запитання, яку роль відіграють релігійні спільноти в формуванні духовних цінностей сучасної України, я б сказав би, що роль, напевно, доволі слабенька. Не хочу бути песимістом, але, будучи глибоко віруючою людиною і, на мій погляд, трішки розбираючись в релігії, я розумію про те, що релігія і віра – це дві великі різниці. От коли є віра в душі, як на мене, то немає значення для мене особисто, чи ти ходиш в християнську церкву, чи ти в баптистську церкву ходиш, чи ти в мусульманську церкву ходиш, чи в іудейську, чи індуську. Тому що Бог створив на землі таке різноманіття. І це різноманіття проявляється не тільки в тому, що в нас є там, наприклад, біля двохсот країн і там сотні різних народів і національностей. В нас є ще десятки різних релігійних течій. Так от, на мій погляд, віра, вона одна. Вона одна для всіх. І Бог один для всіх. І Він об'єднує людей. Ну, а релігії, вони різні. І якраз в тому, що от є оця, ну, скажімо, різноманітність релігії, це є і багатство наше як різноманіття, але це інколи спрацьовує мінусовкою в дуальному світі, тому що інколи релігії між собою не дружать, претендують на те, що це єдина тільки істина і тільки наша, а всі остальні ні. Скажімо, ну а в минулі часи ми знаємо про ці страшні релігійні війни і про ці хрестові, скажімо, християнські походи. Так що мені здається, що духовність і релігія – це близькі між собою терміни, але не тотожні точно. І е, на мене, е, як на мене, е, більше має значення таке, як віра, яка проявляється в духовності, а віра і духовність проявляється в твоїй поведінці, в твоєму житті, скажімо, а е, оформлюється це все до твоєї приналежності до певної релігії. От якщо взяти, наприклад, мене, я живу в Україні. Україна там на дев'яносто з лишнім процентів по соціологічних дослідженнях є християнська країна. В ній, правда, є різні конфесії. Раніше ми це християнство називали там Московська церква, пам'ятаєте, Московський патріархат, київські, протестанти, греко-католики, католики. Це таке різноманіття, скажімо. Як на мене, немає поганих релігій, є різноманіття. Знаєте, я зараз людей ділю не стільки по релігіях, скільки там на, на хороших людей і менш хороших людей, скажімо так, щоб тактовно сказати. Мені здається, від релігії це не залежить. А релігія – це просто форма проявлення твоєї віри і, проявляє, і, і, ну, якщо можна сказати так, духовності. Духовність – це такий, знаєте, певний твій внутрішній потенціал, і без глибинної віри, без глибинної віри, мені здається, що духовності в людини не може бути. От релігія може бути.
І без віри може бути, і без духовності може бути фанатично релігійна людина, ну, наприклад, мусульманство, крайні течії, пояс шахеда, пам'ятаєте, з вибухівкою, заходять в метро чи в магазини в людні місця, підривають себе, Аллах Акбар і на небеса. Ну, при цьому забрали десятки інших життів. Це духовність, це віра в Бога. Ні, я не рахую це не духовністю, не вірою в Бога. Я рахую, це страшна річ, це фанатична релігія. І такі прояви є в сучасному світі. Так що речі дуже тонкі, дуже щепет, такі, знаєте, дуже тонкі. І, як на мене, значення для майбутнього розвитку України, для сучасної України, для майбутньої України, для майбутнього людства все-таки має більше духовність. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите там вподобайки, свої коментарі, коментарі чи запитання. Наперед вдячний.